Вітаю всіх з Різдвом Христовим. Христос народився. Сьогодні протягом цієї подорожі я буду вашим екскурсоводом. Тому до вашої уваги. Ми раді вітати вас в нашому музеї. В нашому музеї зберігаються картини з важливим історичним змістом і відомі ці події по всьому світові. Вони є реліквією не лише одного народу, але й всього світу. Якщо ви не проти, то давайте ми відправимось до нашої першої картини. Та варто зауважити, що ці картини не є окремо одна від одної, але всі вони об'єднані однією історією. Це ніби ілюстрована розповідь. Події, які зображені на цих картинах, важливі в будь-який період, але по-особливому ми про них згадуємо в зимовий час, коли відзначаємо Різдво Христове. Свято Різдва Христового торкається струн людської душі і кличе до радості. Серце кожного прагне пережити все, що відбувалося в ту неповторну святу ніч. Тому давайте здійснимо уявну подорож до святих місць і ми з вами. На цій картині зображені події, які відбувалися в Ізраїлі. Назарет – місто, в якому жила Діва Марія. Вона була нареченою праведного Йосипа, який походив з роду царя Давида. Марія дуже любила Бога і була доброю і лагідною дівчиною, завжди спішила допомогти іншим. І ось одного разу...
Хто там? Заходьте, будь ласка.
Марія, сестро, допоможи! Римські воїни забрали мого чоловіка до в'язниці через несплачу податків. Зараз ми залишились без грошей та їжі. Чи не знайдеться у тебе хоча б декілька кусочків хліба нам на вечерю?
Так, звичайно, я сьогодні купила цілий буханець хліба. Ось, тримай.
А як же ти?
Не турбуйся, Господь попіклується про мене. До цього часу він мене ніколи не залишав. Я сьогодні зварила каші, на вечерю мені вистачить, а завтра буде новий день, а з ним і їжа.
Дякую, Марія. Нехай Господь завжди буде з тобою.
Дякую за ваші теплі слова. Ви також моліться до Бога. Він чує ваші молитви.
Так, я знаю. Ще раз дякую тобі за все, Марія. Прощавай.
Прощавай.
Радій, благодатная, Господь з тобою, ти благословена між жонами. Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Ось в утробі ти зачнеш і сина породиш, і даси йому ім'я Ісус. Він буде, він буде сильним і сином Всевишнього званим. І Господь Бог дасть престол йому його батька Давида, і царюватиме в домі Якова, і царювання його вже не буде кінця.
А як же це станеться, коли мужа не знаю я?
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, є Син Божий.
Я ж Господня раба, хай буде згідно з словами твоїми.
Амінь, амінь, амінь.
Який сьогодні день, пишаюсь, сам Бог до мене ангела післав. Перед тобою серцем я вклоняюсь, хай буде так, як ти сказав.
Вам сподобалася ця картина? Мені приємно, що вона вам сподобалася. Пропоную перейти до наступної. На той час дуже популярна професія була столяра. Столяр – це люди, які працюють з деревом, будують будинки, покривають дахи, роблять вікна, двері. Дітки, а ви догадуєтесь, що буде в наступній картині? Зачекайте, ви зараз все дізнаєтесь.
Дивись, дивись. Цю досточку більш потрібно ретельніше відшліфувати, щоб вона була придатна для того, щоб з неї стола можна було б зробити.
Добре, буде зроблено згідно вашими настановами.
А ти молодець, швидко навчаєшся, а саме головне, не перечиш?
Стараюсь.
Йосипе, Йосипе, нам потрібно поговорити з тобою.
Марія, це не може зачекати хоча б до завтра, бо зараз в мене немає часу.
Йосипе, це дуже важливо.
Марія, в мене зараз учень. Я не можу тобі нічим допомогти, розумієш?
Йосипе, розумію, але невже ти думаєш, що я за якихось дрібниць тебе би турбувала? Нам потрібно поговорити, це вкрай важливо.
Вчителю, я прийду пізніше і ми все з вами закінчимо.
Добре, Степане, прийди вже завтра. Марія, що сталося?
Йосипе, розумієш, тут таке сталося, ну...
Марія, не зволікай, кажи, тебе хтось образив?
Ні, в мене буде дитина.
Дитина? Яка дитина? Марія, що ти говориш?
Йосипе, ангел приходив до мене і сказав, що в мене буде дитина. Це буде син Божий, Месія.
Як таке може бути?
Я сама не знаю, але Господь все знає.
Марія, мені потрібно побути наодинці. Іди додому.
Так, звичайно.
Хм. Як таке може бути? Від Духа Господнього дитина? Та не може, це, це неможливо. Як мені поступити? Хм. О, Господи, що ж мені робити? За законом Мойсея її потрібно було побити камінням. Але вона гарна, вродлива дівчина. Напевно, я її буду відпускати. Хай йде собі до іншого народу і там проживає, щоб в неї не забрали життя.
Ангели в небі Бога славлять. Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину Марію твою, бо зачате в ній то від Духа Святого. Ось вона народить і даси йому ім'я Ісус. Він спасе своїх людей від їхніх гріхів, щоб збулося пророками сказане. Ось діва зачне в утробі сина народить, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що в перекладі значить «з нами Бог».
Фух, що це було? Це був сон. Ангел приходив. О, да. Все зроблю, Господь, так, як ти сказав. Потрібно для Марії все розповісти. І то швидко, де Марія? О, Господи, хай буде прославлене Твоє ім'я повіки. Будь звеличений завжди. Заберу я Марію для себе в дружину, і хай повіки буде прославлене Твоє ім'я.
В ті дні, коли жили Марія і Йосип, Римською імперією правив Август. І саме він видав наказ зробити перепис по всій римській землі. Тоді давайте підійдемо і детально все розглянемо.
Який же він прекрасний наш Ісусик!
Так, Марія. Він наш Ісусик є досить простий, але в своїй простоті досить і величний. Сам цар світу народився у нас у хліві.
Мир вашому дому.
Заходьте з миром. Вас також до нас поселили в цей хлів переночувати?
Ні, ні, ми шукаємо нашого царя, який народився у цю ніч.
Але як же ж ви можете, можете шукати царя, да ще у хліві?
Та це не просто цар, це Месія, обіцяний усьому єврейському народу.
Сам ангел сповістив нам, з'явившись в полі. Він, він розповів про його народження. Він сказав, щоб ми знайшли його в яслях.
Ми довго шукали, і ось нарешті ми вас знайшли по волі Господа.
Ми бідні пастухи, і в нас немає, немає нічого, ні золота, ні якогось дорогоцінного щось, щоб дати нашому Месії, але ми хочемо прославити Його і вклонитися Йому.
Чи дозволите ви нам це зробити?
Так, звичайно, адже наш син дійсно Господнє дитя. Якщо Бог повелів вам прийти до нас, то ми не можемо вам перечити.
Сам Господь все зробив для того, щоб народився Ісус саме в самому простоті, для того, щоб міг би прийти кожен і поклонитись для Нього, бо Він є Ісус, Месія, Спаситель світу.
Царю, вічний царю, небесний владарю, живи повіки, ми прийшли до тебе поклонитись та віддати тобі славу.
Не в палаці, а в убогих яслях спить Син Божий Всесвіту владар.
Щоби кожен бідний і багатий міг до нього з каяттям прийти, щоби серце Господу віддати і спасіння в нім знайти.
Ісусе нас благословив сам Господь ним, тому що ми є гідні для Нього.
Йосипе, тепер ти розумієш, чому Бог повелів нашій дитині родитися не в багатих палацах, а в бідних яслах.
Так, Марія, розумію.
Ось таке дивне явлення було цим пастухам, і воно привело їх до немовляти. Але не лише пастухи так надзвичайно були проінформовані і направлені до немовляти, але й мудреці дивним чином дізнались про народження Ісуса. А ви знаєте, хто такі мудреці? Вже від самого слова «мудреці» стає зрозуміло, що це були надзвичайно мудрі люди. Так в давнину на Сході називали священиків та пророків, а також вони були досвідченими астрономами, які дуже розумілися в зірках, вивчали їх та спостерігали за ними. Одного разу вони побачили те, чого ще ніколи не бачили. Тому зверніть увагу на ці події.
Давно уже я спостерігаю за небом та планетами, які рухаються у всій своїй величі по визначеному для них маршруту, і ніщо не може змінити його. Скільки часу минуло до мене, і скільки ще часу пройде після мене, а вони також будуть рухатися в німій покорі перед Всевишнім розумом. Так, це він все створив, це він керує всім. О, ти великий і незвіданий Бог! Як мені знайти тебе і пізнати дороги твої? Що? Що я бачу? Тільки що загорілася зірка, якої я ще ніколи не бачив у своєму житті. Це знак. Народився великий цар, і він кличе мене в дорогу.
Про що сьогодні мені розкажуть зорі? Їхній незвіданий світ має так багато таємниць. І далеко не всі можуть їх тлумачити і вивчати. Але я, я вивчив всі їхню мудрість і всі таємниці мені майже їхні відомі. Та де ж та істина, яка наситить мою душу? Що? Неймовірно! Але я звик вірити своїм очам. Цієї зірки я раніше ніколи не бачив. І її поява говорить про народження великої особистості, яка спасе світ і змінить всю історію. Мабуть, народився саме великий цар на землі. Я маю побачити його. Я просто повинний.
Зірки, планети, сузір'я, великі і маленькі, яскраві і майже зовсім непомітні. Їх так багато, та які вони прекрасні. Хто може сказати, що він хоча б раз не милувався зоряним небом? Воно прекрасне. Небо ховає в собі якусь таку від нас, людей, незрозумілу для нас істину, яка може змінити історію всього людства. Я знайду цю істину, навіть якщо мені доведеться обійти всю землю. Що? З'явлення зірки такої величини може свідчити лише про одне. Народилася дуже велика людина. Народився той, якого я так довго шукав.
Друже, ти бачив ось зірку, яка не схожа на інші? Та це знак, народився великий цар, і ми маємо знайти його і поклонитися йому.
Так, так, я також звернув увагу на цю зірку. Я таких ще не бачив. Збираймо речі в дорогу. Перед нами довгий і тяжкий шлях.
О, друзі, який я рад вас бачити! Ви теж звернули увагу на цю дивовижну зірку? Хто ж це такий народився, що вона настільки дивовижна? Ой-ой-ой, хто це?
О, да. І ми вирішили відшукати власника цієї зірки.
Що, серйозно? Я з вами, я теж хочу з вами, я йду з вами.
Пошли.
Пішли, пішли, йдемо шукати. Хто ж це такий?
Дивлячись на попередні картини, нас переповнює радість. Події, які відбулися, дійсно є приємними. Але водночас знайшлися й ті, хто не розділяв цієї радості. Найбільше цій новині не зрадів цар Ірод. Це був жорстокий злий чоловік, який приводив страх навіть рідних дітей. І саме його образ ви зараз побачите на наступній картині.
Нелегко бути царем. Постійно переживаєш за своє життя.
О, царю, що ти маєш на увазі?
Та є такі, хто настроює людей проти мене.
Царю, але ти ж в цьому палаці є в безпеці, і тобі тут ніщо не грозить. Але навіть як щось і не так, то там у горах ти маєш сховище, і там тебе кесар не знайдеш.
Воно то так, але потурбуємось ще про одну стіну навкруг нашого палацу.
Царю, оця справа розвіє всі твої тривожні думки.
Розвіє думки, кажеш? Я ще всім докажу, хто такий цар Ірод.
Царю, але ж священики то на твоїй стороні.
Закінчуй своїми балачками. Твоя наївність переходить всякі межі. Нікому не можна довіряти. Важко повірити, що мої сини будуть сидіти на цьому троні, але поки я маю владу, я тут цар. Хе-хе-хе. Давай твій хід, Юліан.
Царю, тебе ж не обігнати.
Запам'ятай, ти маєш бачити хід наперед, думати про його наслідки і головне, ніколи не здаватись.
О, царю, про, про тебе знає весь світ, і про твої заслуги всі говорять. До, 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 дозволь зачитати оду Іроду Великому. О, великий знатний цар, наймогутніший з усіх, найвеличніший, премудрий, ти правитель для усіх, ім'я твоє прекрасне, велич досягла небес, бо на троні ти повіки, нема кращого за тебе.
Прекрасно, прекрасно, так. Це я. Ну що ж, тепер час займатися царськими справами, Юліан. Я готовий тебе вислухати. О, як вчасно.
Царю, нам цей перепис є те, що потрібно для нашої казни, по-особливому, як ніколи. Але не про це я хотів би сьогодні з тобою говорити. Тут Єрусалим говорить про прихід знатних людей, мудреців, і вони шукають новонародженого царя, Месію.
Месію, новонародженого царя? І яка твоя пропозиція?
Хм. Давай запитаємо у єврейських книжників та священиків, що вони про це думають.
Гаразд. І потурбуйся, щоб ті люди, про яких ти говорив, зайшли до нас своїм візитом в палац. Що говорить про новонародженого царя?
О царю, нехай буде мир з тобою Авраама, Ісаака та Якова. В пророцтві Михея написано: «І ти, Вифлеєме, земля Юдина, нічим не менша, ніж між осадами Юдиними, бо з тебе вийде вождь, який буде пасти народ мій Ізраїля».
Це точно у Вифлеємі, значить, тоді ти вільний.
О, царю, мудреці зі сходу очікують.
Нехай зайдуть.
Вітаємо, о великий цар!
О, найвеличніші люди зі Сходу. Моє серце засумувало б, якби вони зайшли до нашого палацу. Що заставило вас пройти такий великий шлях, таку тяжку дорогу?
Все своє життя ми віддаємо науці. Вивчаємо пророцтва, розгадуємо загадки зоряного неба, шукаємо істину.
О, великого високодостойний царю, я вклонюся перед вами. Довгих років життя, кучу бабла і царування. Знак з неба вказав нам дорогу. Нова зірка з'явилася, якої раніше ми ніколи не бачили. Ми йдемо туди, куди вона нас веде.
Зрозумів, зрозумів. А як давно з'явилася зірка?
Зразу після з'явлення ми вирушили в дорогу.
Від того, як ми вирушили в дорогу, пройшло два збори урожаю.
Зрозумів. Сьогодні я радився з єврейськими мудрецями, і вони всі в один голос кажуть, що той, кого ви шукаєте, знаходиться в Вифлеємі. Було б добре, якби ви допомогли нам знайти цього новонародженого царя, а ми тим часом підготуємо все необхідне для святкування. Тому ступайте з миром, в дорозі вам не буде жодних перешкод.
Неодмінно, ваша величність.
Цар, я потурбуюся, щоб він ніколи не керував моєю країною. Взяти мій трон? Ні, такого ніколи не буде.
Чи готові ви переходити до наступної картини? А вона розвіює будь-які сумніви і викликає радість в кожному серці, тому що злі наміри царя Ірода не здійснились. Від народження Ісуса минуло два роки.
Що ж робити?
І куди йти?
Де шукати царя?
Біда, біда, біда.
Я думаю, Господь нам вкаже шлях, адже якщо він нас привів сюди, то й надалі вкаже, куди йти.
Ой, не знаю, не знаю. Вела нас зірка. Ось, дивіться, друзі, зірка зупинилася. Диви, ти бачиш, як вона яскраво світить. Нам потрібно поспішити до того дому, над яким вона зупинилася.
Так, так. Ходім.
Ходім, ходім, ходім. Ой, поспішимо, поспішимо.
Цікаво, чи вдалося все ж таки мудрецям знайти дитину? Відповідь на це запитання ви побачите на наступній картині. Як думаєте, яка наступна картина буде? Що буде на ній зображено? Хто? Марія, Йосип і найголовніше хто? Дитина. Правильно. Як думаєте, знайшли мудреці дитину чи ні? Знайшли? Зараз ми подивимось. Щось мудреці довго дитину шукають.
О, Йосипе, який сьогодні гарний вечір! Як гарно сяють зорі!
Так, Марія, дуже гарний вечір сьогодні.
Мир дому вашому.
Мир вам, добрі люди! Чим ми зможемо вам допомогти?
Ми вибачаємо, що ми вас потривожили. Ми мудреці зі сходу далекого і шукаємо новонародженого цара. Зірка в небі нам казала дорогу, і зупинилася вона над вашим домом.
Можливо, ми помилилися, то вибачте нас.
Ні, ні, все правильно. Дійсно, ви правильно прийшли. Ось Ісус, син Месія.
Довго ми до вас йшли, бачимо тебе, владико. Твоя влада є велика, хочемо тобі служити, щоб з тобою в небі жити. Ось прийми подвійну міру злата чистого й офіру.
Я тобі приношу щиро від мого народу миру. Будь прославлений повіки, ти син Божий є навіки.
Хочу я подарувати для Ісуса немовляти запашне ось це кадило. Будь прославлений постійно.
Вам сподобалися наші картини? Мені б дуже хотілося, щоб ви запам'ятали їх надовго. А ви помітили, яких персонажів було більше, хороших чи поганих? Хороших. Я вам бажаю, щоб ви були хорошими людьми, які змогли б зрозуміти, що Ісус Христос – це не просто маленька дитина, а Син Божий, який прийшов спасти людство. Бажаю вам, щоб у ваших сердечках жив Ісус Христос і завжди у вашому серці було радісно.